Вітаю! Ви на каналі спортивних новин Луганського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Луганського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Розпочинаємо наш випуск з однієї з найгарячіших подій в світі спорту – ігор тридцять третьої Олімпіади. Сьогодні можна сказати, що це вже історія. Яскрава, скандальна, інноваційна та незабутня. Байдужими вона не залишила нікого. Париж, місто світла та кохання, втретє після сторічної паузи приймав літні Олімпійські ігри – найекологічніші ігри в історії. За цей період багато чого змінилось. Людовік чотирнадцятий і уявити собі не міг, що в його резиденції в садах Версальського палацу відбудуться олімпійські змагання з кінного спорту. Вперше в історії Олімпійських ігор було забезпечено рівну кількість учасників серед жінок та чоловіків. Сто років тому Олімпійські ігри, що проходили в Парижі, зібрали три тисячі вісімдесят дев'ять атлетів, що змагалися у сімнадцяти видах спорту. Жінок на цих змаганнях було лише сто тридцять п'ять. Спортсменки змагалися тоді лише у чотирьох видах – стрибки у воду, плавання, фехтування та теніс. Цього року в Парижі розіграли триста двадцять дев'ять медалей у тридцяти двох видах спорту, за які змагалися десять з половиною тисяч спортсменів. Багато видів спорту вибули з олімпійської програми, але їх місце зайняли інші види, такі як серфінг, який увійшов до програми ігор вдруге в історії, брейкінг, спортивне скелелазіння та скейтбординг. На іграх тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року вперше з'явилося олімпійське селище з кількома будиночками, поштовим відділенням, газетним кіоском, обмінником валюти, перукарнею та рестораном. Сьогодні це місто майбутнього, яке прийняло чотирнадцять тисяч двісті п'ятдесят спортсменів. Це не просто сучасні будівлі, це високі екологічні стандарти. Дахи будівель побудовані таким чином, щоб на них могли жити птахи. Огорожі мають отвори, щоб маленькі тварини могли проходити через них. Після Олімпійських та Параолімпійських ігор у дві тисячі двадцять п'ятому році це буде повноцінний район міста з двома з половиною тисячами нових квартир, студентським гуртожитком, готелем, садами та парками, магазинами, офісними та адміністративними приміщеннями. Ігри тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року також були першими, що транслювалися наживо по радіо. А церемонія закриття мала елементи, подібні до сучасної Олімпіади, зокрема роздачу медалей країнам-учасницям та підняття чотирьох прапорів.
Міжнародного олімпійського комітету, Франції, Греції, як країни, в якій зародились Олімпійські ігри та було проведено перші Олімпійські ігри сучасності, та країни, що наступною прийматиме Олімпіаду. Тоді це були Нідерланди. У дві тисячі двадцять восьмому році літні Олімпійські ігри буде проведено в С Ш А, в місті Лос-Анджелес. Українські спортсмени на Олімпіаді двадцять двадцять чотири здобули дванадцять медалей. Три золоті – Ольга Харлан, Олена Кравацька, Аліна Комащук, Юлія Бакастова – фехтування на шаблях, Ярослава Магучих – стрибки у висоту, Олександр Хижняк – бокс, п'ять срібних – Сергій Куліш – кульова стрільба, Ілля Ковтун – спортивна гімнастика, Парвіз Насібов – греко-римська боротьба, Людмила Лузан та Анастасія Рибачок – веслування, Ірина Коляденко – вільна боротьба та чотири бронзові. Ольга Харлан – фехтування на шаблях, Ірина Геращенко – стрибки у висоту, Михайло Кохан – метання молота, Жан Беленюк – греко-римська боротьба. Медалі Олімпіади двадцять двадцять чотири на честь повернення ігор до Франції прикрашені оригінальним фрагментом металевих конструкцій Ейфелевої вежі, які інкрустували за допомогою шести металевих заклепок за формою подібних до заклепок Ейфелевої вежі. Ці частинки паризької та французької історії знову ожили в руках спортсменів, даруючи їм частину величі та слави цього неперевершеного міста. А зараз наша рубрика «Еволюція спортивної моди». Сьогодні ми зануримось у глибини минулого та виведемо на поверхню найгарячіші тренди сучасності. Говорити будемо про те, як протягом століть змінювався плавальний костюм. Перший прообраз сучасного купальника з'явився в стародавній Греції. Жінок в маміляра і трусиках зображали на старовинних фресках та амфорах. В той час дами регулярно купалися в морі. Цікаво, що невміння плавати прирівнювалося до безграмотності та неосвіченості. У стародавньому Римі патриції, їх дружини та доньки плескалися у спеціальних купальниках-тогах. Це був шматок тканини з проймою для голови. Після появи терм було створено купальник строфіум, дуже схожий на сучасний бандо. Його ліф не мав застібок, а зав'язувався на вузол. До початку хрестових походів публічні купання не практикувалися. Перші громадські пляжі з'являються в Європі у шістнадцятому столітті, але це ще були пляжі, на яких чоловіки та жінки купаються окремо.
Жіночий купальник того часу складався з довгої сукні, що зрідка відкривала щиколотку, під нею корсет, панталони, спідня білизна і панчохи. На голові був чепець, а на ногах туфлі. Плавати в такому костюмі, як ви розумієте, було неможливо, тому аристократи почали носити спрощені купальники, які були далекими від зручних через те, що до подолу сукні пришивалися металеві тягарці. Однак вже у тисяча шістсот сімдесятому році ситуація змінюється. Всі без винятку стали з'являтися в громадських місцях для купання у спеціальних костюмах. Жіночий костюм складався із сукні з широкими рукавами з жорсткої тканини, яка при намоканні не прилипала до тіла. З тисяча сімсот тридцять сьомого року, згідно правил, жіночий купальний костюм складається зі спідниці та жакета коричневого кольору, що доповнюється солом'яним капелюхом, в який дама могла заховати хустинку, щоб при нагоді витерти піт з обличчя. Адже в той час купальники, якщо їх можна так назвати, шилися з теплих тканин, зокрема з фланелі. Під впливом Жана Жака Руссо і його впевненості в тому, що необхідно бути ближче до природи, стали з'являтися перші роздільні купальники. У тисяча вісімсот вісімдесятому році було введено нову модель жіночого купального костюма «Принцеса». Вона складалася з зшитих разом блузи та штанів, а важкі нижні спідниці було замінено широкими бавовняними штанами. Також до нової моделі додавалася окрема спідниця, що спускалася нижче колін і приховувала фігуру. Очіпок або солом'яний капелюх все ще залишаються завершальним штрихом купальника. двадцяте століття. Розпочинається пляжна революція, чималу роль у якій зіграв розвиток спорту. Жіноча пляжна мода теж стрімко розвивається. Творцем першого купальника вважається австралійська плавчиня Аннет Келлерман, яка у тисяча дев'ятсот сьомому році зшила сценічний костюм, взявши за основу чоловіче трико. Костюм призначався для водного водевілю «Пірнаюча Венера», що став прообразом сучасного синхронного плавання. Її купальник шокував громадськість, а його власниця була визнана в С Ш А порушницею суспільної моралі. Але вже у тисяча дев'ятсот десятому році такий варіант купального костюма був офіційно прийнятий спільнотою. З цього моменту купальник починає стрімко трансформуватися. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році плавчині здивували публіку своєю відвертою формою. Їх купальники більше не закривали руки та ноги. Рік по тому дизайнери Джон Цехенбауер і Карл Янсен розділили еластичний купальник на дві частини та зробили шорти з високою талією та укорочений топ. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Всім нам відома Коко Шанель, до речі, справжнє прізвище, записане при народженні якої Шаснель, здійснює величезний прорив в історії купального костюма. Вона створює цільнокроєний купальник з обтягуючими шортами до середини стегна, який доповнює купальною шапочкою, брюками та халатом.
У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році естафету переймає французький дизайнер Жан Пату. Він вперше поділив купальники на два види: одні для професійних занять спортом, інші для охочих позасмагати на пляжі. Не обходиться в цій історії без Ельзи Скіапареллі, яка шокує публіку, представивши у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році роздільний купальник тілесного кольору з прозорими бретельками та відкритою спиною із застібкою-блискавкою. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році модельєр Жак Хейм представив перший роздільний купальник «Атом», що складався із ліфа та плавок зі спідничкою. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році американська дизайнерка Клер Маккардебл вирізала боки в сумісному купальнику, задня частина якого простягалася між ніг вперед і зав'язувалася на рівні пояса, на манер фартуха. Ця модель, прозвана підгузником, стала офіційним попередником бікіні. п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року французький інженер-механік Луї Реар представляє купальник, відомий сьогодні як бікіні. На початку п'ятдесятих не тільки на подіумі, але й на пляжі панував жіночий силует Крістіана Діора. Тому модельєри вшивають пояс-корсет в купальник. Купальні сукні з латексу були досить зручними і добре прилягали за рахунок правильного крою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році було винайдено синтетичне волокно спандекс, яке відчутно полегшало обтягування жіночих форм. І ось ми на порозі шістдесятих. Європу та Америку захлеснула сексуальна революція, під час якої з'являються купальники з нейлоном та лайкрою. Тепер можна було створювати купальники будь-яких фасонів. Стилі сучасної моди надзвичайно різноманітні та цікаві по-своєму, але ретро регулярно повертається, бо, як говорять психологи, позитивні спогади підіймають настрій. Тому мода на давнє завжди популярна. Світ спорту завжди дарує нам незабутні моменти. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та залишайте свої коментарі. Дякуємо вам за перегляд. До зустрічі у наступному випуску.